Військові збільшують мінно-вибухові загородження на кордоні з Білоруссю. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв повідомив, укріплюють усю лінію кордону держави з півночі безперервно і щільно.
В північній операційній зоні тривають заходи з інженерного обладнання території, зокрема фортифікаційного обладнання наших оборонних рубежів та мінування місцевості. Ця робота, вона триває і проводиться цілодобово. Відповідно, об'єкти інфраструктури, зокрема мости, переходи, все це мінується. А там, де є необхідність, повністю руйнується. Безпосередньо у прикордонні з Російською Федерацією та Республікою Білорусь.
За словами командувача Об'єднаних сил, кожне мінно-вибухове загородження і мінне поле обов'язково має прикриватися військовим підрозділом, аби бійці при необхідності вогнем не дали саперним підрозділам ворога про пробувати розмінувати поля. Наєв запевнив, сил і засобів для так званої стабілізаційної операції у Зе Ес У вистачає.